До подій на сході України. Минулої доби росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили шістьох. Про таке повідомила обласна поліція. Армія РФ завдала понад 2000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Цілили росіяни по житлових кварталах Лимана, Краматорська та Очеретиного. Пошкоджено 3 багатоповерхівки і 16 приватних будинків, а також навчальний заклад. На Добропілля окупанти скинули 4 керовані авіабомби. Як наслідок, один убитий, двоє поранених. Ще двоє потерпілих у Костянтинівці. Російська армія атакувала місто керованою авіабомбою, ствольною артилерією та FPV-дронами. Ворог рівняє Костянтинівку з землею. Тут майже не залишається цілих будівель, ані світла, ані води, лише руїни. Але навіть із такого пекла деякі родини відмовляються виїжджати. Наш Руслан Смищук разом із евакуаційним екіпажем «Білий Янгол» намагалися урятувати людей. В матеріалі нашого воєнкора моторошні кадри, слова відчаю та надії.
Саме з маркування себе кольоровим скотчем починається чергова поїздка білих янголів до фронтової Костянтинівки.
Тому що вже
В місті працюють ДРГ ворожі
ДРГ ворожі, щоб бачили наші хлопці, що ми свої.
Що заплановано сьогодні?
На сьогодні у нас по місту Костянтинівка є 5 адрес. Багато людей, там є і з тваринами люди, і лежачі.
і лежачі люди.
Будемо забирати, далі передавати нашим партнерам-волонтерам, які забирають і далі везуть вже безпечні місця України.
Це поліціянти, які вивозять людей з зони бойових дій.
Так, що, хто у нас вперед пойде?
Костянтинівка зараз саме таке місце.
Ти вперед детонував і взорвався.
Сьогодні йде дощ, гарна погода для евакуації.
І благодаря цьому.
Ну, дронів трохи менше в цю погоду, їм важко пересуватися. Але загалом є такі поодиночні випадки, тобто коли застосовують дрони. Ну, будемо сподіватися, що ця погода нам сьогодні на руку.
Дрони зараз найбільша небезпека. У поліційників із собою завжди дробовики, як засіб
І закупили такі рушниці, і от зараз.
Ну, і то, і то турецьке.
останнього захисту проти БПЛА, а також спеціальний детектор.
А, працює? Да, це було у нас. Це дзига, розроблена нашими українськими.
Птахи мадяри.
Такий мадяра, да. Усі екіпажі у нас оснащені такими дзигами, приборами, перехоплюють відеосигнал оператора.
Далі шлях у фронтову Костянтинівку, спалені будинки, спалені дронами десятки машин та навіть спалені повітряними дронами наземні дрони. Так виглядає зараз місто.
Що там на дорогі?
Що ти лежить?
Градіна.
Град, ага. Провода смотри.
За кермом Геннадій, його напарник Дмитро виконує роль штурмана і спостерігає за детектором БПЛА. Починається евакуація.
Так, тут у нас.
А что жену разговаривать?
Ну, от зараз прибули на першу адресу, і от в процесі, як збирають людей, поблизу почалася стрілянина, схоже, що працюють по дрону. Це подружжя на порятунок записала донька. Зараз вона за кордоном. Пенсіонери відмовляються виїжджати.
Подохну, значит, здесь я подохну. 70 лет, нахрен я кому там я нужен.
Людей вмовляють під звуки вибухів.
Вон кабы уже пришли, видите, где-то.
Ну от тільки що був прильот трьох авіаційних бомб. Вдарили десь відносно далеко, але гучно. Через Starlink поліціянти зв'язують літніх батьків з дочкою. Усі переконують пенсіонерів виїхати. Марно. Тож далі наступна адреса. Тут на евакуацію родичі, які теж перебувають за кордоном, записали батька та його лежачого сина. Але погана новина.
Умер, он лежит вообще.
Тело в доме, да, лежит?
Да, он
Умершая?
3 дня назад.
И что, вы не хороните?
Так вот приезжали, говорят, уже как я похороню, если у меня ничего нет.
Поліційники забирають тіло в бронекапсулу, щоб передати в морг, а самого пенсіонера вмовляють уїжджати. Так само налагоджують зв'язок з донькою в Голландії. Не вмовили.
Ну зачем там кормят, там в тепле вы будете.
Да не надо мне те.
Вас дочка потом заберет.
Я не поеду никуда, остаюсь. Я сам всю жизнь на земле.
Ну так сына похороните, что ж вы тут остаетесь?
Похороню.
Игорь, Даша тебя оттуда может забрать к себе.
Себе в Голландию заберет.
Понял?
Да не будет, какая Голландия, ёб, ты поедешь в Голландию?
Я нет.
Мама.
Тож бронекапсула рушає на наступну адресу, навколо все здригається від вибухів, кілька разів у небі помічають дрони. О, да, там прям... Тут люди чекали евакуації, з собою забирають ще трьох собак та півдесятка котів.
Садитесь с животными, садитесь с животными.
А куда вы их отвезете?
Вам некуда пристроить?
А это, у нас сумок, наверное, там 12 или...
Пойдем, влезть.
И 3 собаки, и 6 котов.
Есть куда посадить котов?
Да.
Переноски есть?
Собаки средние, маленькие.
да. До Дружковки
Конечно, довезем.
Вот такие две и одна чуть поменьше. Довезете, да?
Ну, довезем.
Вы грузимся тогда.
І ще одна адреса. Тут бронекапсулу заповнюють максимально і навіть цього пухнастика рятують.
Фля.
Боже мой. Породистый.
Ага. Забираем тоже.
В небі помічаємо черговий дрон.
Машина із людьми, собаками, котами, кроликом мчить повз спалені автівки, броньовики та будинки на виїзд із Костянтинівки. Невдовзі вже в безпечному місці усіх врятованих пересаджують в інший транспорт. Геннадій розповідає, люди часто відмовляються від евакуації. На жаль.
Кажуть, що потім, потім, ну а вже з власного досвіду можна сказати, що потім це вже у нас немає можливості заїхати, а вони хочуть виїхати.
Це вас не ображає?
Ображає, да, і зображає, коли люди приїжджаєш, вони не готові, вони думають, що це переїзд з усіма їх речами, що вони копили всю своє життя. Ну, це евакуація тільки з документами. Ну, благо, що люди беруть тварин, да, це дійсно подяка людям, що не залишають їх там самотності і забирають тварин з собою, собак, котів. Це дуже добре.
І екіпаж вирушає на новий порятунок. Зі Східного фронту Руслан Смищук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.